А ми колись, знаєте, тако говоримо за ту війну, говоримо і кажемо: Боже, та хто наш буде бити, кому він потрібний, його навіть на карті нема. Уявіть. Яке нещасне бідне село. Хто собі міг... Ви розумієте, що такий страх?
В ніч на 9 березня жителі одного з сіл Підгаєччини прокинулися від вибухів.
Ви самі були вдома, хто був вдома?
З дитиною, маю п'ятирічну дитину і маму.
А ви взагалі знали, що це тривога?
Я не знала, я спала, мама чула, що тривога. І мама мені не хотіла сказати. Ну, мама не йшла до мене казати, але вже раз почула вибух, другий раз вибух, ну і вже як ту бахнуло, то... Бо я тих перших не чула. Я вже почула аж, як вже біля нас гепнуло.
То це за третім разом, та воно гепнуло?
Так, то було три, але то десь, може, далі було ті, що я не чула, бо вже як ту біля нас, то вже було чути.
Олена каже, найпотужніше гримнуло близько 4-ї ранку.
Земля летіла, все подвір'я було чорне, все було чорне. Ми все замітали, вивозили тачками і все. І уламки були шифера.
В хаті, поблизу якої стався вибух, живе чоловік. Він не постраждав. Наразі у родичів. З його оселі вирвало дах. В будинках довкола ударна хвиля вибила шибки, пошкодила покрівлі. Радіус руйнувань чималий.
То було страшне.
Що ви зробили, як гепнуло?
На що робила? Встала, ти побігла до доньки на гору, бо вона там спиться на тім води. І вона мені дала води, а мені почали руки трясти, ноги, а я ще маю звужені судин в голові, а чому мені світ крутити? Ти вона мені таблетки, ти води, а Боже, би такого більше ніде не було. Мого кота поранило. Лапку му чисто від його. Я його взяла до хати, йому ногу промила, і більше нема, щез, він, певно, здохне. Воченька впали в голову, такі файні коти.
На місці влучання цілий день працюють експерти. Вивчають, чи впала ракета, чи це її уламки після роботи ППО. Люди ж в селі переконані, на уламки це не схоже.
А що це було? Пуски ракети чи що це було? Ви тут від ранку?
Я був ранком, коротше, що не куски. Куски то порозбірували, твою пущу.
Навколо. А тут що? Тут же така ракета впала?
Може бути.
Це точно щось впало, тому що яма така не маленька.
Та ракета.
Та б'єху мені покалічило, позагинало на хаті.
То ото червона бляха.
На я ж. Ще спереду не дуже, а там ззаду то такий.
То воно звідки летіло?
Га?
То воно звідки летіло?
Ну я де знаю, як воно так летіло. Що дивіться, де моя хата на горі, на хату і на городі осколок. І там он далі студола, і гараж збоку, і все, і побито. Я не знаю, як воно летіло, якось тако летіло.
З самого ранку на місце прильоту прийшов голова села. Протягом дня постраждалим сім'ям організували допомогу.
Ну, та подзвонив в відповідні служби, подзвонив в міську раду. Приїхав голова, приїхали далі всі, та й провадили слідчі дії, та й по всьому. Ну, комісія писала.
Які ці наслідки.
Дещо все ж люди залатують самотужки. Оговтуються з єдиним бажанням, аби вже ті ракети летіли до Росії.